Того часу приступили до Ісуса фарисеї, спокушуючи, спитали, чи можна чоловікові відпустити свою жінку, з якої-небудь причини. Він відповів їм: хіба ви не читали, що Творець від початку створив їх чоловіком і жінкою і мовив: тому покине чоловік батька й матір, пристане до своєї жінки, вони будуть одне тіло. Так що вони будуть більше двох, не двоє, а лише одне тіло. Що же Бог злучив, людина хай не розлучає. Кажуть вони до нього: чому ж тоді Мойсей велів дати розвідний лист і відпустити її? Він сказав їм: задля жорстокости сердець ваших Мойсей дозволив вам відпускати жінок ваших. Спочатку ж не було так. А я кажу вам, хто відпустить свою жінку за винятком розпусти і жениться з іншою, то чинить перелюб. А хто жениться з розведеною, чинить перелюб. Кажу бо до нього учні, коли така справа чоловіка з жінкою, то ліпше не женитись. Він відповів їм: не всі розуміють це слово, лише ті, кому дано. Бувають, що скупці ж з матірного лона такими народились, бувають скупці, яким люди скупили, бувають і скупці, що самі скупили задля Царства Небесного. Хто може збагнути, нехай збагне. Слава Ісусу Христу! З самого початку Матей починає словами, що книжники і фарисеї, які прийшли до Ісуса Христа, спокушали Його. Адже в євреїв були дві течії, двох знаменитих рабинів – Гіллея і Шамая. І вони між собою дещо, скажімо, різнилися. Гілей казав, що чоловік може відпустити жінку, якщо вона десь не виконує свої обов'язки. І до цих обов'язків навіть належало те, наприклад, погано зварила їсти. Тому Гілей казав, чоловік може написати листа і відпустити свою жінку. Шамай, він був набагато суворіший. Він стверджував, що є тільки причина, це є перелюб. Інших причин не було. Коли фарисеї підходять до Ісуса Христа, то вже ставлять досить хитро причину.
Може відпустити свої з будь-якої причини. Тобто уже перекручують навіть ті традиції, які певні були. Тому Христос, не пробуючи з ними спорити, чи вдаючись до якихось певних таких юридичних дискусій, Він одразу повертається до книги Буття. Перша глава і друга глава. Коли Бог сотворив Адама і Єву, сотворив їх чоловіком і жінкою і утворив з них подружжя. Стоїть питання, яке потім Христос пізніше їм відповідає. Чи могла Єва дуже перебирати, крім Адама? Чи в Адама був дуже великий вибір, крім Єви? Тому і Христос конкретно каже, так було заплановано від початку. І подружжя – це не є справа рук людських. Дехто каже, о, я собі знайшла доброго чоловіка. Помиляєшся, Бог тобі його дав. О, в мене гарна жінка попалась, я собі гарну жінку вибрав. Помиляєшся, Бог тобі її дав. Тому Христос конкретно і каже, те, що Господь злучив одне ціле, хай людина не розлучає. Це є дев'ятнадцята глава від Матея, стишок шостий. Тому запам'ятайте це. Особливо це є звернення до батьків, коли батьки поучають своїх дітей, які вже в таїнстві подружжя. Чуєш, твоя жінка така погана. Чуєш, твій чоловік такий поганий. Вони вже є подружжя. І таке говорити, це є зневажати Господа Бога. Це є вже гріх. Тому що ти розлучаєш те, що Бог об'єднав одне ціле. Коли мова йде про об'єднання в одне ціле, то не йдеться просто про подружжя. Але тут йдеться про один організм. Спільні думки, спільні бажання, спільні наміри, спільні вподобання. Тобто це є одне ціле. До цього подружжя має прагнути. Так, ідеальних подружжя не існує. Ідеалу нема. Проте людина має прагнути згідно приписів Святого Писання, тобто подружжя має собою наслідувати єдність Господа Бога, Пресвяту Трійцю. Так як є три особи і є один Бог, так має бути і подружжя. Одне єдине.
До цього закликає Писання. Ісус Христос припускає тільки один єдиний, за винятком розпусти. Цей дев'ятий стишок. Каже Писання. Інших випадків не передбачає. Тому учні Ісуса Христа розуміють цю досить велику відповідальність. Тому й кажуть, тоді краще не женитися. Адже Христос підняв досить високо ідеал таїнства подружжя. Христос на це також відповідає, що навіть безженство, яке є в Христовій Церкві, це також є від Бога, так само, як і таїнство подружжя. Тому монашество чи целібат – це теж є з поклику Господа Бога. Проте не кожен може це збагнути. Тому Христос і каже, є скупці різні. Є такі, що від народження такими народилися, тобто так Господь допустив. Є такі, що люди розбили подружжя, не дали можливості одружитися, і вони залишилися. А є ті, що залишають заради Царства Божого, не одружуються. Проте Христос каже, хто може збагнути, нехай збагне. Іншими словами, Христос каже, певні речі і допуски стаються від Божого наміру. І людина не до кінця може це збагнути. Проте шлюб – це є не тільки людська угода, але це є священний союз, який є освячений Господом Богом. І людина пхатись, розбивати подружжя не має жодного права. Тому велике-велике до вас прохання. Коли чуєте, що є якісь проблеми в подружжі, не спішіть давати пораду «залиши», тікай, біжи, бо порушуєте заповідь Господня. Людина хай не розлучає. Проте час від часу бувають такі випадки, коли дуже тяжко бути в подружжі. Свого часу один чоловік мав теж певну кризу в своєму подружжі, і він звернувся був до священника. Каже: «Отче, мені важко, ми постійно сваримося. Чи може краще нам розлучитись?» Отець був досвідчений, тому до нього сказав: «Подружжя – це не є склянка, яку можна викинути, якщо вона тріснула, але це є ікона Божої любові. Якщо вона тріснула, її не викидають, а обережно склеють, щоби більше не було тієї тріщини, як свідчення витривалої любові».
Тому будь-які проблеми в подружжі, будь-які тріщини в подружжі склеються любов'ю. Тільки любов може це склеїти, тільки любов може це все подолати. Зрештою, як каже апостол і євангелист Іван, Бог – це є любов. Тому з Божою поміччю, з молитвою, завзятістю ці речі справді можна подолати. Знаю один конкретний випадок, який був стався у Львові. Чоловік приходив випивши і дуже часто шукав причину, щоб десь зачепити або навіть штовхнути чи вдарити жінку. І це справді була досить тяжка ситуація. Проте жінка знайшла спосіб. Коли він приходив випивши і пробував до неї зачепитися, вона просто падала йому в обійми і починала його цілувати. В шию, в вуха, в де попало. Це його почало страшити. Він потім пізніше каже до сусіда: ти знаєш, я се бою, каже, випити. Чого? Та бо моя се за мене чіпає. Каже, краще бути мені тверезим, бо тоді маю спокій. І в такий спосіб жінка подолала проблему з чоловіком. Як би чоловік не шипів, як би він не казав, що жінка до нього чіпається, але йому це все рівно було приємно, що його дружина про нього не забуває. Потім почав якісь квіти приніс, потім якусь шоколадку приніс. І вона каже, здається, така дрібниця, обняла, поцілувала. Але це, каже, змінило, каже, її чоловіка. І вона тоді сказала таку дуже гарну річ. Через двадцять років подружнього життя ми наново полюбили один одного. Колись, каже, раніше нас тягнула, каже, пристрасть тілесна. А тепер, каже, нас докупи тягне просто бажання бути разом. Бути разом. Навіть, каже, деколи не розмовляти, але знати, що він є поруч. Пізніше, каже, для неї було як подяка слова чоловіка. Він каже, ти знаєш, я дякую Богу, що Він дав саме тебе. Я навіть не уявляю, що би я робив без тебе. Вона каже, прості слова, але як вони багато важили для мого серця. Тому пам'ятайте, всі труднощі долаються з Христом, всі рани лікуються виключно любов'ю.